Щось в мене голова раніше дужче крутилася на цій качелі. Предлагаю переходити з неї. Пішли десь далі. На тій будем? Ні, не хочу. О, вата. А де вату брали? Добре.
Добре.
Дайте лизнути. Спасибо, клас. Там. Клас, Ромчик, клас. В мене скільки впечатлень, я вообще. Я не можу, мене просто переповнюють чувства. Будеш спускатися? Я буду. А скажіть, будь ласка, а можна покататися?
Доброго дня. Ні, не можна, це тільки для діток.
А я як?
Ну, вік, тут вісова категорія до 60, до 60 кілограм.
А 98 не пойдет?
Ні, прийдеться трошки спортом позаніматися.
Спасибо. Вата.
Вата!
Хочу вату. Привет. Пістолети продаєш?
Да.
Давай. Скільки?
20.
Що 20? Патронів?
20 гривень стоїть.
А скільки тут в Рожкові патронів?
20.
Заряджай, ми зараз прийдемо. Привіт!
Привіт!
Ого!
Що, вату що?
Вату, якщо можна.
Звісно, можна. Зараз.
А який в тебе пояс? Кажуть, що тільки з чорним поясом можна робити вату.
У мене обичний кожен.
Я просто балдею. До речі, ти знаєш, що це таке сьогодні? Та не знаєш ти, ми приїхали на День села у Кунівку. Тут буде сьогодні. А ви нам коротенько розкажете, що сьогодні буде очікувати всіх отут гостей? Як вони відпочинуть?
Конечно, конечно, розкажемо.
Перше.
Перше, зараз подивляться на концерт.
Матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку.
Бажаю вам ще раз міцного здоров'я і всього найкращого.
Приїде музика жива, будуть вони застолля робити, будемо ось кашу роздавати.
Хто варе кашу?
Кашу варить моя дружина.
Познайомте, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, який секретний тут у вас рецепт? З чого каша буде?
Не розказую, <laughs> не розказую.
Не розкажу. А добре?
А я вам дам попробувати.
Каша. Це два.
Каша буде, буде зараз жива музика для дітей, ось ігровий комплекс, батути, все, щоб люди віддихнули раз у год, забули про все, що вони за год назбирали собі.
Сьогодні буде всім добре, хорошо.
Да, буде добре, буде добре, хорошо, що, да, хорошо, все кльово, да.
Давайте скажемо разом. Хорошо, оце кльово. Отуди. А чого ви прийшли сюди сьогодні?
Що ми прийшли відпочивати, святкувати День села.
День села, а як село називається?
А я село Кунівка.
А яке це село?
Яке село? Саме краще село.
Крач.
<laughs> Саме лучше вообще в мире.
Де? Клас. Ми приїхали в саме лучше село в мірі. Не дождались. А ви купите нам вату?
Розовий гламурний. Звичайно.
Мы верим в любовь.
А хто цвіти сажав? Не знаєте, хто за цим всім дивиться?
За цим все дивиться все наше село дивиться.
А ви дивитесь?
Конечно.
Ви пололи?
Пололи. Всі пололи.
А покажіть рученьки стружені.
Конечно, стружені рученьки.
Стружені рученьки. Чим стругали?
<laughs> Струга. Пилочкою.
Пилочкою. Клас, спасибо, це вам.
Ой, спасибо.
Я отак.
Ух ты. Тогда мы будем. Ось маленький пилочки.
Мороженое, кайф. Пустиш покататись?
Раді Бога. Тут пригають, не катаються.
Попригать, да? Тут не катаються. Так ми хотіли покататися. А на слонику попригать скільки стоїть, чи на поросяткові?
Раді тебе. На слонику. На слоник є. Коля, можна на тобі попригати? Хіба що на коробки розрішаю.
Блін, а на батуті все одно хочеться попригати. Ну нічого, не пустили на батут, зато хоча б на розовій корові поганяв. Концерт подивилися, віддихнули, попригали, ідемо тепер танцювати. Ромчик, ти йдеш за мною? Хорошо, а ти за мною йдеш? Пошли.
Не пускають на батут?
Ні, не пускають, обидно.
Так попригай з краю.
Сказав, я трошки так.
Ого! Ха-ха!
Ромчик, тут сьогодні весело буде всім. І дітям, і взрослим. Та тут обіцяють всім. Сьогодні вся вікова категорія буде віддихати. Реально веселитися, пригати. Да? Привіт, дай п'ять. Тут ближче. Давай. Ну, вставай. Давай, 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 давай. О, молодець. Спасибо. Випив би чогось такого алкогольного горячительного, щоб рука не дрожала.
Це... Аби коньячку оце б валити.
Коньячку немає. Коньячок це одділ.
А пивка возьмеш?
Пивка возьму легенько.
І що?
Безалкогольного, як обично.
Пішли, Рома.
Ти знаєш, що я поняв? Ти сьогодні якось дуже по-праздничному одітий. І туфлі, та й сам вроді нічого не пойму, що за повод. У нас сьогодні з тобою річниця якась чи ні?
Правильно, річниця. Ми пишемо друге відео.
А, друге, да.
Тобто річниця в нас велика. Да, друга річниця. Ми записали перший раз в 95-му, коли я в перший клас прийшов за парту.
Мені 2 роки тільки було.
Так, ну, так вийшло, записали не дуже, тільки на листочкові. А тепер ми його записуємо по-серйозному.
Понятно.
Наше відео.
Да.
Готуємося. А кому, до речі, сподобається це відео, ви обов'язково поставте лайк, розкажіть своїм друзям і не забудьте підписатися на наш канал. Канал наш «Ехо» називається.